Надзвичайно складна ситуація з Харковом. Хто б що не говорив, я відкрив і карту і подивився все, що, знаєте, до міста 21, там 22 кілометри. Тобто місто перебуває в зоні прямих артилерійських обстрілів. На каналі Телеграм в шапці профілю, Ютуб, харків'яни, якщо це харків'яни дійсно, пишуть, що ніякої паніки в Харкові немає. Я вірю, що в Харкові паніки немає, адже Харків пережив і не таке, і ворог був значно ближче. Але те, що ворог намагається реально оточити і якимись кліщами хапонути Харків, це є. Є ще одне припущення, це те, що намагаються таким чином скоротити, зменшити інтенсивність обстрілів Білгорода. Тому що ми бачимо постійно Білгород, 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 прильоти, прильоти, прильоти. І там, ймовірно, є склади, є певна логістика. Правда, Білгород був, от хто бачить карту, він все одно так в боці від тих бойових дій, ліній зіткнення, які є станом на сьогодні. Ну, ГУРу і Службі безпеці України, і Збройним силам України, звісно, видніше, що там в Білгороді, ми з вами цього не знаємо. Але, можливо, оця спроба утворити сіру зону біля Харкова, вона також спровокована намаганням <clears throat> від Білгорода відсторонити певну небезпеку. Не знаю, наскільки це можливо, адже ось буквально щойно я поставив момент прильоту в тимчасово окупованому Донецьку. Там люди з'їхались на святкування річниці так званої ДНР. Ну і є прильот. Є прильот, там дівчина забігла і розповідає. Ну, на відео прямо видно, хто не бачив, Телеграм, шапці профілю, можете подивитися. Я чекаю ваших коментарів. Особливо цінно будуть коментарі людей з Харкова, тільки прошу не писати нічого такого, що може зашкодити обороні і в цілому безпеці громадян в Харкові. Щодо евакуації, звісно, що про це поки не йдеться, але ті люди, які мають дітей, зараз вже фактично закінчився семестр, закінчується навчання в школах. І я вкрай рекомендую, в кого є діти, все-таки з Харкова дітей евакуювати, якщо у вас є можливості жити в центральній Україні. Тим паче, що це не обов'язково має бути Київ дорогий, це не обов'язково Львів має бути дорогий, це може бути Полтава, це може бути Кропивницький, це можуть бути невеликі міста, навіть селища влітку, в цілому, якщо у вас канікули і дітей канікули, і є кого відправити з дітьми, я раджу це зробити. Телеграм, Ютуб, шапці профілю.